Рексик. Велика книга пригод. Дудусь. Герої цієї історії. Адамчик, Рексик, кури, Дудусь, Азор, свинка Бальбіна і корова Красуля. Одного дня Адамчик сказав, що завтра до нас на канікули приїде його двоюрідна сестра Ганя. Вона привезе свого собаку Дудуся. Ганя вирішила взяти його в село, а мама хвилювалася, чи зможуть двоє песиків жити в одному домі. Але я пообіцяв їй, що ти будеш чемним. Окрім того, ти і так спиш на подвір'ї. А Дудусеві постелимо у вітальні біля ліжка Гані. Гав-гав, підтвердив Рексик. Песика дуже зацікавив той Дудусь. Він із нетерпінням чекав на його приїзд. Тут, у селі, окрім мешканців подвір'я, його єдиним другом був Азор, сусідський песик. Було б гарно познайомитися ще з кимось. Виявилося, що Дудусь – це чорний пудель. На шиї в нього було кілька медалей. Спочатку він навіть і не дивився на Рексика, який із захопленням розглядав горду поставу гостя. Врешті він таки порушив мовчанку. Ну що ж, боюся, мені доведеться змиритися з твоїм товариством. Не думаю, що спілкування з дворнягою – це саме те, що потрібно такому породистому собаці, як я. Але в мене немає вибору. Тут же немає інших собак, чи не так? Немає, підтвердив Рексик. Пішли, я покажу тобі подвір'я. Гав-гав. Рексик побіг до курника, Дудусь повагом пішов за ним. Це пудель. Він приїхав до нас із самого міста, відрекомендував гостя Рексик. А це кури, вони щодня несуть яйця. Які товсті й незграбні, скривився Дудусь. Ображені кури сховалися в курнику. А це свинка Бальбіна, вів далі Рексик. Не хочу мати нічого спільного з такою нечупарою, відвернув голову Дудусь. Як можна з кимось таким знатися?
Ображена свинка сховалася у хліві. Потім Дудусь образив корову Красулю й козу Мальвіну і побіг у будинок на обід. Рексик швидко з'їв кашу й обгриз кістку перед своєю будкою. Він мав ще стільки всього показати Дудусеві. Гав-гав, подав песик голос під вікнами вітальні. Пішли, я покажу тобі поле. Саме тоді у двір забіг Азор і запитав. Кого ти кличеш? Я піду з тобою на поле, якщо хочеш. Я йду з Дудусем, це пудель. Він приїхав із міста. Дудусь породистий і має медалі. Не те, що ми, звичайні дворняги. Він буде моїм найкращим другом. От побачиш. Дудусь поважно вийшов на подвір'я. Хто це? Запитав Дудусь. Ще одна бруднокровка. Я не хочу, щоб він ішов з нами. Три собаки – це явно забагато. Повертайся до себе, кинув Рексик Азорові, наслідуючи тон гостя. Ми з Дудусем ідемо на поле. Азорові стало прикро. Він набурмосився, опустив вуха і почалапав на сусіднє подвір'я. Рексик і Дудусь побігли на поле. Дудусь нюхав квіти, а Рексик стрибав довкола нового друга, радісно гавкаючи. Ти найгарніший собака, якого я коли-небудь бачив. Гав-гав. У тебе стільки медалей, мабуть, ти дуже сміливий, як навіть не знаю хто. Я хочу бути таким, як ти. Так вони дійшли до річки. Дудусь зірвав стокротку, вклав собі за вухо і вийшов на поміст. Рексик побіг за ним. Пудель нахилився до води, щоб помилуватися власним відображенням. Рексик також подивився вниз. І тоді поміст провалився. Обоє впали у воду. Дудусь швидко дістався берега, а Рексика почав затягувати вир. Рятуйте! Закричав він. Дудусю, рятуй мене! Але допомагати кинувся не Дудусь. Крики почув Азор. Щодуху він примчав до річки і допоміг Рексикові вибратися на берег. Справжні друзі пізнаються в біді, сказав засоромлений Рексик. Дякую тобі.
А тим часом мокрий і переляканий Дудусь прийшов до будинку і сховався у найтемнішому кутку вітальні. Сидів там і тремтів. Там його знайшла Ганя. Витерла, обігріла і загорнула в плед. А коли наступного дня її батьки приїхали в гості, попросила їх, щоб забрали Дудуся в місто. Пудель поїхав. Рексик і Азор попрощалися з ним собачим концертом на два голоси. Вони все-таки найкращі друзі. У зоопарку. Герої цієї історії: Адамчик, Рексик, жирафа, слон і кенгуру. Адамчик узяв Рексика до своєї бабусі на канікули. Бабуся Адамчика живе у місті неподалік зоопарку. Туди не можна заходити із собаками, сказав Адамчик і пішов у зоопарк сам. Коли він повернувся, розповів Рексикові про неймовірних тварин з усіх куточків світу. Одного вечора песик вистрибнув через вікно й побіг у зоопарк. То був літній вечір, і сонце ще світило. Зоопарк уже було зачинено, але Рексикові вдалося пролізти крізь шпарину в огорожі. Нарешті, зараз він побачить тих незвичайних тварин. Я мушу їх побачити, вирішив Рексик. Ей, що ти тут робиш, малий? Почув Рексик потужний голос десь над собою. Я дивлюся. Песик підняв голову і побачив довгий сірий хобот і великі вуха. То ти слон, зрадів Рексик. Адамчик мені про тебе розповідав. А хто такий Адамчик? Запитав слон. Це хлопчик. Я приїхав з ним у місто на канікули. Сюди щодня приходить дуже багато хлопчиків, кивнув великою головою слон. Але я ще ніколи не бачив, щоб у зоопарк навідався хтось такий, як ти. Я хотів побачити екзотичних тварин, сказав Рексик. Я розповім про вас у себе вдома. Ну, то біжи далі. За рогом побачиш кенгуру. Стрип, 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 весело примовляла кенгуру мама, підстрибуючи якомога вище. Гоп, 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 раділо кенгурятко, що визирало з її кишені. А з ним нічого не станеться, почав непокоїтися Рексик. У мене вдома кури кажуть, що з малюком треба носитися, як із яйцем.
А у нас в Австралії дітей навчають стрибати змалечку, відказала кенгуриха, зупинившись на мить. Але мені цікаво, хто такі кури? Це птахи. Вони мають крила, але не літають. Тут у зоопарку ми називаємо їх страусами, покивала головою кенгуриха і пострибала у кущі. Рексик пішов далі і зупинився біля загорожі жирафи. У неї була дуже довга шия, значно довша, ніж Рексик уявляв, коли про цю тварину йому розповідав Адамчик. Агов! Закричав Рексик. Ти, мабуть, дуже далеко бачиш із такої висоти. Це правда, прокричала у відповідь жирафа. Я бачу, як із сусіднього будинку вибігає хлопець і якась пані. Вони дуже схвильовані. Мабуть, когось шукають. Ох, це Адамчик і його бабуся. То я у них загубився, відказав Рексик. Напевно, думають, що я заблукав у місті. До побачення, жирафо, я мушу повертатися. Рексик чимдуж побіг до огорожі, проліз крізь шпарину і за мить був удома. Мій любий песику, привітав його Адамчик. Куди ти подівся? Більше ніколи не ходи на прогулянку сам. Ми дуже непокоїлися. Гав-гав-гав, відповів Рексик. Він побачив те, що хотів. А коли повернувся з міста, Рексик розповів мешканцям подвір'я про тварин, що живуть у зоопарку. Ти кажеш, що слон має товсті ноги, як дерева, і він сильний, як десятеро коней? Дивувався кінь Маврикій. А шия жирафи у сто разів довша за мою? Питала гуска Гелгула. І в зоопарку курей називають страусами? Крутив головою півень. Ти, мабуть, щось наплутав. А ви як гадаєте, Рексик щось наплутав?